Суми Медіа. Головні новини двадцять четвертого жовтня. Опалювальний сезон у Сумах стартує з наступного тижня. Тепло в житлові будинки почнуть подавати вже з двадцять сьомого жовтня. Суми Теплоенерго вже оприлюднило графіки підключення. У Конотопському районі дрони «Камікадзе» зруйнували залізничний міст і колії. Рух потягів призупинено, пасажирів евакуйовано. Поліція відкрила кримінальні провадження за статтею про воєнні злочини. На Сумщині погіршиться погода. У ніч на двадцять п'яте жовтня очікуються пориви вітру до двадцяти метрів за секунду, дощі та зниження температури до плюс шість, плюс вісім градусів Цельсія. Рятувальники закликають бути обережними. Ес Бе У викрила зрадника, який коригував російські удари по Сумській, Київській та Вінницькій областях. Суд засудив його до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Україна переходить на зимовий час. У ніч із двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня о четвертій годині стрілки переведуться на годину назад, тож неділя буде довшою на цілу годину сну. Більше новин читайте на суми крапка медіа.